Вітаю вас, любі друзі. Я спеціально вирушила у Париж, щоб показати вам славнозвісну історичну карту 18 століття, яка знаходиться в галереї Мазаран, що Україна – це країна козаків. Це неперевершена галерея Мазаран, історична будівля, бібліотека Національна Франції. І вашій увазі я хочу показати цю неймовірну мапу, де ми можемо побачити, що дійсно Україна – це країна козаків. Столиця нашої країни Києві називалася. Хорол був Керол. Лубни так і залишилися. Полтава, Полтава. Страждальний Чугуїв і Харків. Ось місце положення цієї славнозвісної мапи.